Сполучені Штати повністю готові до ядерного конфлікту з Росією. Так на погрози Медведєва відповів президент США Дональд Трамп. Каже, Вашингтон має бути готовим захистити своїх громадян.
Well, we had to do that.
Ми повинні були це зробити. Ми просто повинні бути обережними. Була зроблена погроза, і ми не вважаємо, що це було доречно. Тому я маю бути дуже обережним. Я роблю це з міркувань безпеки нашого народу. Він говорив про ядерну зброю. Коли хтось говорить про ядерну зброю, ми повинні бути готовими, і ми повністю готові.
Напередодні Дональд Трамп дав розпорядження розмістити два атомних підводних човни у відповід... у відповідних регіонах. Згодом очільник Білого дому підтвердив, що кораблі вже перемістилися, тут цитата, ближче до Росії. Ну і нагадаємо, заступник голови е- Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв опублікував допис, де згадав про совєтську систему атомного ядерного удару «Мертвая рука». Ну а також закликав Трампа пригадати улюблені фільми про ходячих мерців.
Дональд Трамп змінив стратегію щодо Росії, бо робочі відносини з Путіним для встановлення миру в Україні виявились недієвими. Про це пише видання The Wall Street Journal. Власне, очільник Білого дому вважає, тиск на Москву – це найкращий шанс спинити війну.
Петро Олещук, політолог, викладач К Н У імені Тараса Шевченка, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, слухайте, чи, чи можна було прогнозувати насправді ось таку реакцію Дональда Трампа, я маю на увазі на поведінку Дмитрія Медведєва, на його ось ці дописи? І кому як не знаю, мені на початках здавалося, що це ну просто така, такий ніби обмін риторикою, але е, дійшло до дій, дійшло до рішень з боку американського президента.
Дивіться, для президента Сполучених Штатів, точніше навіть для його команди, Медведєв – це не просто смішний фрік, який періодично видає якісь максимально агресивні тексти, в яких постійно погрожує всім, і в першу чергу Заходу і Сполученим Штатам, але це екс-президент Росії. В Сполучених Штатах звикли, що екс-президент – це достатньо серйозна і поважна, ну не те щоб посада, а швидше статус, який, очевидно, не може не привертати увагу. І тут, ви знаєте, я от міркував з цього приводу і міркував в якому ключі, що, власне, Медведєв, очевидно, не може займатися оцією своєю графоманією без того, щоб, ну, щонайменше мав на це якусь мовчазну згоду з боку Путіна і вищого російського керівництва. Тому що, якби вони цього не хотіли, вони б просто сказали, не роби цього, І, відповідно, він би цього не робив. Але йому це не кажуть, він цим займається вже досить давно. А більше того, от знаєте, факт, що, наприклад, в Твіттері англійською мовою екс-президент Росії опублікував такі достатньо гострі нападки на президента США, ну, знаєте, це можна зробити лише з однією метою, аби це показали президенту США. Щоб це помітили в США і показали президенту США. Тому що, якби, наприклад, це був не екс-президент Росії, а хтось інший, ну, який-небудь там Дугін чи навіть е, Володін, це могли би не помітити просто, ну, бо не знали би, хто це такі. А тут екс-президент Росії, ага, значить, ну, це, на це треба звернути увагу. Тобто Путін з якоїсь зрозумілої лише йому причини вирішив потролити президента США публічно в мережі X для того, щоб той це побачив. Ну і той побачив і в характерній для себе манері вирішив на це все відреагувати.
Ну, слухайте, ну це ж не вперше, коли Медведєв е, пише якусь алкогольну маячню у соцмережі X або Twitter. Він і до цього писав, і англійською писав. І я нагадаю, що це ж був такий президент, на якого покладали надії. Він весь був такий е, прогресивний. Е, тут тобі айфон купував, казав, що в Росії можна робити айфони. Ну, тобто така була надія демократичного світу. А тут він пише, очевидно, озвучує те, що треба озвучити Путіну, але його ротом до цього ніхто не реагував. Знаєте, зараз даруйте, в Твіттері жартую, що це вперше, що на е, заяву Дмитрія Медведєва хтось відреагував з дві тисячі дванадцятого року, коли він, власне, перестав бути президентом. Чому зараз? Що це за така рішучість у Трампа?
А, ну, я думаю, що даремно не реагували. Ну, ми можемо називати його ким завгодно, там, алкоголіком і так далі, але це не змінює того факту, що він екс-президент Росії, представник путінської еліти і займає на даний момент посаду заступника голови Ради національної безпеки і оборони Росії. Тобто це цілком офіційний посадовець, представник російської політичної еліти. І те, що він дозволяє собі говорити те, що він дозволяє, а він, я повторюю, він, наприклад, періодично закликає до повного знищення України, до повного знищення української нації і тому подібне. Тобто про, про, просуває абсолютно нацистські наративи. І от знаєте, як от казав один е, е, герой, е, який пережив е, часи Другої світової війни, він, власне кажучи, сформулював достатньо просту істину, що якщо хтось говорить тобі, що хоче тебе вбити, до цього треба ставитись достатньо серйозно. І от е, те, що Трамп відреагував на це, це все логічно. Тому що, як я вже казав, Медведєв – це представник російської еліти. І очевидно, що без згоди цієї еліти він би на це все не наважився. І не наважився би відверто хамити президенту Сполучених Штатів. Якщо він таким чином це робить, значить він має на це мандат з боку, з боку Путіна.
І, відповідно, Путін вивчає, очевидно, вивчає межі дозволеного, як він це звик робити, підвищуючи ставки, нагнітаючи ситуацію і так далі. Вивчає межі, межі дозволеного, межі можливого для себе в такий спосіб. І Медведєв тут достатньо зручний, тому що от вони сформували йому таку репутацію, такий імідж неврівноваженої особистості. Завжди можна зробити вигляд, ну це він там щось напився і там щось собі пише. Да? А от якщо, якщо відповідним чином не відреагували, ага, значить можна відповідним чином ці наративи вже просувати на іншому рівні. Можна їх спробувати запустити через Піскова, подивитися на реакцію. Реакція є відповідно, відповідним чином а, належна. Значить, може Путін якось так, між іншим про це сказати під час якоїсь чергової прямої лінії чи іншого організованого виступу.
Ну, про що говорить Путін, я, правда, не знаю, чи між іншим, там, між рядками, чи е, як, якось в інший спосіб, але проаналізуємо ці е, останні заяви, ну, принаймні одну з. Отже, Владимир Путін е, на своєму останньому брифінгу перекрутив факти. На це вказує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Е, він заперечив заяви Путіна про те, що буцімто Київ не хоче перемовин. Україна давно підтримала пропозицію США щодо припинення вогню. Після заяв Владимира Путіна український президент Володимир Зеленський заявив про готовність до зустрічі на рівні лідерів країн. Ну, я не знаю, чи є в цьому якась новина, тому що це можна, знаєте, по колу просто згадувати величезну кількість заяв Путіна, де він фактично перекручує і там перебудовує з ніг на голову, в принципі, всю логіку. Але е, яким чином на це в подальшому треба реагувати? Тому що, в принципі, те, що мало статися, вже сталося. Та, це зміна позиції Дональда Трампа, це дедлайн восьмого серпня щодо чергових рестрикцій. Ну і, відповідно, Україна, яка підтримує ці ініціативи в особі президента, в особі міністра закордонних справ, які публічно про це говорять.
Ні, ну потрібно постійно про це нагадувати. Я не думаю, що не треба про це нагадувати. Ні, треба нагадувати, тому що ж тривалий час Росія вибудовувала свою пропаганду, виключно спираючись на ідею, що, мовляв, дивіться, значить, от ми такі ми миролюбні, ми ось хоч завтра хочемо миритися, а Україна чомусь не хоче. А чому, ми не знаємо. А от ми такі от прекрасні миролюбні, а от вони, знову ж таки, чому, ми не знаємо. Але от останнім часом, коли, власне кажучи, їх почали притискати до стіни вимогами е, негайного припинення вогню, вони де-факто були змушені визнати свою офіційну позицію. Ні, ми не хочемо завершувати війну, ні, ми хочемо продовжувати вбивство. І нехай вони це повторюють, нехай вони це визнають на весь світ. Тому що вже навіть ті люди, які тривалий час розказували про те, як там треба погоджуватися на якесь припинення вогню, але Україна чогось не хоче, вони ж, навіть вони вже за великим рахунком замовчали, тому що, ну що тут можна казати ще?
Але от Путін навіть в цій ситуації продовжує намагатися маніпулювати, мовляв, от ми там відкриті до якихось там переговорів, переговори нібито йдуть і так далі. Але це ж брехня, тому що основне, що потрібно вирішити, це питання про припинення вогню. А ви від цього питання відмовляєтесь.
А те, що е, зараз до м, Москви прилетить Віткофф, про що це свідчить? Це Америка знову подає якийсь шанс, якусь руку допомоги Росії?
Ми не знаємо, в чому конкретно полягає місія Віткоффа. Ми не знаємо, знову ж таки, як на цю місію відреагують в Кремлі. І, знову ж таки, чим це все завершиться. Тому ми можемо гадати, можемо робити якісь відповідні припущення від ультиматуму Трампа до якихось там пропозицій все ж таки піти на якісь відповідні компроміси і якось на щось погодитись. Все це можна розглядати, але встановити кінцевий результат ми з вами зможемо лише на основі подальших кроків, які будуть робити і в Сполучених Штатах, і в Росії. Але от е, поки що Росія робить усе для того, щоб продемонструвати своє небажання до якихось нормальних відносин з світом, навіть на будь-яких умовах. Тобто вони продовжують накручувати, накручувати, розкручувати цей маховик. І от, очевидно, сподіваючись, що вчергове, коли Путін піде шляхом підвищення ставок, всі інші погодяться на якісь поступки, і він таким чином цього доб'ється того, чого він прагне. Це раніше у нього неодноразово працювало, і він, схоже, вирішив не відмовлятися від цієї стратегії, а далі підвищувати ставки і, відповідно, чекати, якого результату це все принесе. Тому, чесно кажучи, я якихось зрозумілих і виразних результатів від подорожі Віткоффа не бачу. Тобто вона, швидше за все, завершиться, як усі попередні, нічим. Хоча, звичайно, треба буде послухати подальшу риторику і самого Віткоффа, і адміністрації Трампа, ну і, звичайно, росіян.
Ну, до речі, поява самого Віткоффа знову в публічній площині, чи це теж можна, там, знаєте, трактувати, сприймати як певну окрему новину, тому що, ну, відбувалася якась така змагальність, або принаймні це виглядало як певна змагальність, так, спеціальних посланців, власне, Кіт Келлог, Стів Віткофф, і от на цій лінії була така, може, неявна, але все ж конфронтація. І зараз знов виринає ім'я е, останнього, тобто Віткоффа.
Ну, Віткофф і не був по зв'язкам з росіянами. Росіяни не хочуть контактувати з Келлогом, про що вони, власне кажучи, і сказали неодноразово.
Угу.
Тому їздить Віткофф, бо Келлога вони не хочуть. Українці взаємодіють переважно із Келлогом, тому от це така от собі човникова дипломатія в виконанні двох осіб, а не когось одного. При тому Віткофф, він якби нікуди не зникав, він просто останнім часом активно займався питаннями Ізраїлю, і, до речі, до Москви він поїде саме із Ізраїлю, де він там і Газу відвідував, сектор Газа, і Якісь інші відповідні питання, пов'язані з гіпотетичним припиненням вогню на Близькому Сході, він теж обговорював і вирішував. Тобто він був активно задіяний саме в близькосхідному східному кейсі. Тут нічого якби нового і дивного немає. Повторюся, я не бачу смислу в місії Віткоффа, але я, з іншого боку, я і не знаю, що він там повинен вирішувати і що конкретно обговорювати.
Ну, побачимо вже дуже скоро. Петре, спасибі вам. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Дякую.